Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я. Годі смутку вам радість звіщаєм, що Син Божий на землю прийшов.
На світ цей грішний нині прислав, прислав Господь свого сина.
Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
У вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя.
Возвеселіться всі українці, привітайте малятко Христа.
Ой, заходьте, пастушата, вас вітає кожна хата.
Ви новину перші взнали, царя світу привітали.
До стаєнку, до вертепу ми прийшли за світлом ясним, найчудовішим, прекрасним.
Всюди співають, дитятко вітаю, сьогодні збулося пророкування. Здійснилось одвічне людське бажання, народився наш Спаситель, усіх світів повелитель.
Ми з того дива на колінця повклякали і дитятко привітали.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щирий радий вас вітати і прислужити вам готовий. В дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, корчмі ліпше буде. Є в нас шинка, і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, жиде, з хати, ми не хочем торгувати.
Віти ж, хлопи, подуріли.
Купіть собі краще краму у моїй крамниці, будуть їм дуже тішитись ваші молодиці.
Геть спровадьте жида з хати, ми не будемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Жида в плечі випихати? Щоб вам циган коні вкрав? Щоб вас чорт у пекло взяв?
Хто мене тут споминає і на свята не забуває. Я є бистрий, моторовий, тільки що трошки я є чорний. Мія чорт.
Гарний чорт. Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо такий мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі. Я є циган щедрий, вмію робити, і кую, і дую, і краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна.
Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, навіть на скрипці заграти.
А я, ворожка чорна, на все проворна. Можу з тої сварки, я й з тим шкварки. Дайте на доляри, а я чари-бари, гарненько наворожу, закляття на ваших ворогів наложу. Шендер-мендер, ай люлю, я таких, як і ви, люблю.
Добре, так і треба. Я буду старатись, щоб нам, вам на світі було добре жити.
Боже,
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Іди геть, нечиста сила, мир вашій українській родині.
Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте.
Геть шубавці з хати.
Ну-ну-ну, я вам цього не прощу. Я ще вам своє докажу і про всіх вас іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. Хто за люди ви такі?
Найяснішний світлий царю. Вони слугу твого ображають, а тебе зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Що?
Мій царю, є такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни, усіх дітей в краю зібрати, усіх убити без пощади.
Ваш наказ святий для нас, ми виконуємо враз.
І мале дитя в яскині знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О-хо-хо, тут, панове, я з косою. Хто закликує за мною? Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Смерта, смерте моя мила, ти завжди мені служила, моїх ворогів косила, а тепер скоси того, що в вертепі народився, і на трон мій напосівся.
Ох ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Не відкупишся від мене злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій добрий царю, я в тебе смолі викопаю. Ходім зі мною в пекло, там буде нам дуже, дуже тепло.
Сталося, як Бог велів, всіма вами Бог радіє, за серденька ваші добрі, і відважні, і хоробрі, і за мудрість, вірність свому роду матимете нагороду.
Щастя й радість вам подам, ви просіть і дасться вам.
А я вас віншую, як жид. Дай вам Боже дочекати, щоб було всього багато. Дай вам Боже молока від корови і від бика. Щоб був хлібець, гріз, щоб когут вам яйця ніс. Дай вам Боже все як треба, як іззаду, так спереду. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Бе, бе, бе.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли багато миль, щоб вас всіх привітати. Я Маланка.
Я Василь.
З нами кізонька рогата, і нечемна, і патлата.
Всіх найперше ми вітаєм із Різдвом та Новим роком. Щастя й радості бажаєм, раз за разом, крок за кроком.
Кожній жінці чоловіка, чоловіку жінка. Добрих, чемних ми бажаєм, від серця й печінки.
А тепер нехай наша кізонька потанцює та співає, хоч давно вже на оба вуха не чує.
Бе, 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 хтось тут кликав мене, я коза періста, ані села, ані з міста, ані чорна, та й не біла. Ой, не зимно, ну й не спріла, їсти хочу і не хочу, я вас всіх тут потолочу. Бе, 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 я не люблю тебе, і тебе, і тебе, бе.
Добре стало, слава Богу! Господарі, прощавайте. Хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо. Тож збираємося в дорогу, заспіваймо, слава Богу!
Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі плачуть, Бог Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі плачуть, Бог Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас тим Рождеством, Ісусом Христом, що се народив, Ірода засмутив і вас розвеселив. Христос се рождає.
Славімо Його!
Христос родився, діви воплотився, як чоловік
Дай Боже, найкращого здоров'я.
у Бога воплотився, чоловік з пеленами у Бога воплотився.
То найважливіше.
Їжте, щоб не послабли. Бо знову до п'ятої далеко ще. Перва сьома.
Христос родився,
Чорт, ти голодний, бери їсть. Чортові треба більше енергії.
Але воно не буде таких родин, що дуже багато коло нас.
Прощавайте, за все дякуємо.
Дякуємо.
З Різдвом вас. З Різдвом Христом і Новим роком.
Щасливий як ангел в небі, в небі.